Позивний «Лисий». До війни працював електрозварником. На фронт я потрапив під час мобілізації. Хвилювання відчував при першому виїзді, страх, то так, як і обично, як і зазвичай. Постійно відчуваю страх на кожному виїзді. Роблю просто роботу, та і все. Через страх. На день приходилось виїжджати саме більше 5 разів. Небезпечна наша робота. Постійно небезпечна. Постійно під ризиком. Небезпека від FPV-дронів. Важко в тому, що його на квадроциклі і на ходу важко помітити, а ще є ждуни, їх взагалі не видно. Тобто будь максимально уважним, але не завжди це працює. Не можна 360 крутити голову постійно.
Збоку сиділа FPV, не FPV-шка, а Mavic. Ми туди пролетіли, ти проїхав, вона сиділа, я проїхав, вона сиділа. Назад верталися, ззаду плечей у мене в'їбало цей, бля. FPV-шка, бля.
Під час виїзду завжди тримаю увагу за небом, за самим шляхом, як себе веде квадроцикл, і бережу груз, котрий везу. Так, були випадки, що я бачив ворожі дрони, ховався від них в зеленку, сам старався швиденько теж сховатися, злізти з мотоцикла. Це якби совет майбутнім. Це все залежить від ситуації. Звідки він летить, коли ти його побачив, яка відстань. Я так вважаю. Взагалі, тут да, в нашій роботі швидкість потрібна доставки, але і не забувати про свою безпеку. Тобто з виїздом на відкритку краще заглушити мотоцикл, послухати повітря. Ну, і якщо вже так вийшло, що був замічений дроном, то в першу чергу сховати в зеленку, загнати мотоцикла, самому покинути його швиденько, ну, відійти на якусь відстань, там 10 метрів. Тоді вже намагатись збити його. Не намагатися, а обов'язково <laughs> треба збити його із вогнестрільного оружия. Міни розтяжки зустріти, коли незнайомий маршрут, то так, і є вирогідність того, що можна попасти на міну. Але командування попереджує. Я знаю не все на 100%, що там відбувається, але попереджений, що може бути, якщо може бути. І повністю довіряю командуванню своєму.
Стараємося їздити по сіряку. Або зранку, або під вечір. Так був випадок, що заблукав. Але, ну, затримався маршрут, просто доставка. Знайшов дорогу, привіз, доставив і повернувся. Квадроцикл до виїзду готовлю відразу після маршруту, як тільки повернувся із поїздки, відразу ж огляд, техогляд, ну, як техогляд, на моє око. Ну, одразу по колесам подивитися, там рульова, ходова. Заправив, завжди должен бути готовий до виїзду. Чи поломки були? Ні, поломки в моїх рейсах не було, але допомагали другому, іншому квадроциклісту. Його, на жаль, ну, без літальних ісходів. Його зустріла FPV-шка, трошки пошкодила мотоцикл. Ну, колесо поміняли, ми приїхали, бистренько забрали його в польових умовах. Так, трьохсотих теж забирали з точки евака. Та кожна поїздка пам'ятається, вона хвилююча.
Водій ББМ Черкес. Посилки збираються і їдуть на ноль. Хлопцям в окопи, в бліндажі. Стандартний набор посилки, вода, їжа.
Підожди, підожди, іди, сказав на два убийцы фоткать разом. Присядь отак, просто присядь.
І плюс хлопці замовляють те, що їм необхідне. Там павербанки, ліки якісь, те, що просять, але є вага, більше якої неможливо, ну як неможливо, не треба робити.
Сейчас, одну минуту.
Зважую, якщо лишається вільне місце, як то кажуть, все додаємо. Мені скидається заявочка, як то кажуть, і збирається.
Резиночками обтягуємо, це один. Ми модернізували квадроцикли, подоварювали до них такі корзинки з решоточками, щоб побільше улізло. Квадроцикл, я так розумію, менш замітний в полі, в посадках, поэтому його використовують. А посилочок буває багато. І доставити треба якомога меншими ходками.